Третя обласна виставка «Досягнення науки виробництву» розпочалася у Івано-Франківську. Власні науково-технічні розробки, новітні технології, обладнання і ноу-хау презентували представники бізнесу і науковці вищих учбових закладів. Фахівці кафедри технічної діагностики Університету нафти і газу запропонували прилад для вимірювання ступеню навантаження на труби нафто- і газопроводів. Таке обладнання дає змогу відстежити технічний стан мереж, відтак попередити аварійні ситуації.
Один зразок – це труба, яка була в експлуатації, частина, друга – це запасу, яка не використовувалася. Можна для прикладу порівняти значення і отримати значення ударної в'язкості. Відповідно, це вказує на те, що труба, яка була в експлуатації, її характеристики зовсім погіршуються. І вона стає більш крихкою матеріалу, відповідно, під дією різних навантажень вона може руйнуватися.
Також на виставці представлені зразки відпочинкового транспорту. Цей міні-автомобіль називають баггі. Фахівці Центру професійної підготовки і практики Університету нафти і газу спроєктували справжній всюдихід. Він нагадує квадроцикл. До його створення долучився аспірант кафедри автоматизованого машинобудування Віктор Мельник. Науковець каже, у користуванні баггі простий. Він запросто може долати будь-яке бездоріжжя.
Призначений цей автомобіль для їзди по, по горах, по лісовій місцевості. Тобто там не, не всюди, <laughs> звісно, розумієте, немає асфальту. Тобто бувають різні випадки, що і болото, і хащі, що інколи треба і прорубувати. Якщо так деколи, що можливості пробуксуємо, у нас тут є лебідка універсальна, яка є як ручна, так і е, працює від акумулятора. Тобто ми, можна сказати, витягнув себе з будь-якого становища.
Доцент кафедри технології машинобудування Анатолій Панчук ідею створення багів вважає способом заохочення студентів до практичної роботи. Така технологічна розробка привертає їхню увагу до сучасних технічних наук.
Ми плануємо і хотіли би зробити так, щоб в процесі навчання воно було не просто якесь абстрактно, не прив'язане до якоїсь теми, а була якась мета. Тобто ми вчимося і на практичних заняттях виготовляємо, зокрема, наприклад, такий автомобіль. Ну, автомобільна тема, вона молодь дуже, значить, дуже цікавить, захоплює. Тим більше, що цей автомобіль, він, як ви бачите, е- такий досить харизматичний, він, значить, цікавий такий ззовні. Коли ми їдемо по вулиці, всі оглядаються, дивляться на нас.
Виставку супроводжувала науково-практична конференція «Вчені Прикарпаття сталому розвиткові краю». Тут на пленарних засіданнях винахідники і раціоналізатори коментували свої науково-технічні досягнення за допомогою мультимедійних презентацій. Іларіон Іваненко, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.